Я звертаюся зараз до тих, хто слухає нас в напівтемряві, при світлі свічки або ліхтарика, до тих, хто сьогодні зігрівається лише гарячим чаєм і молитвою. Я знаю, як це, коли в домі стає холодно, а за вікном темрява здається нескінченною. Але саме зараз я хочу нагадати вам про головний парадокс нашої віри. Справжнє світло не вмикається вимикачем. Воно народжується всередині. Коли в Києві, Харкові, Сумах зникає електрика, це виклик нашої стійкості. Але подивіться, що відбувається в цей момент. Коли гаснуть люстри, ми починаємо бачити світло в очах одне одного. Коли затихають телевізори, ми нарешті чуємо шепіт Бога та голос близької людини. Темрява не може поглинути світло. Пам'ятаєте історію нашого радіо, коли у нас не було технічних можливостей, коли здавалося, що наш голос згасне через відсутність ресурсів, Бог давав нам генератори духу. Він посилав людей, які ставали світлом одне для одного. Якщо вам зараз холодно, знайте, ваша віра – це внутрішнє тепло. Коли ви ділитеся ковдрою з ближнім, тепла стає більше у обох. Коли ви молитеся за воїна в окопі, сидячи в холодній квартирі, ви стаєте енергосистемою, яку неможливо зруйнувати жодною ракетою. Ваша слабкість сьогодні, ваше тремтіння від холоду – це простір, де Бог обіймає вас найміцніше. Світ каже, без електрики немає життя. Бог каже, я є світло світу, і хто йде за мною, той не буде ходити в темряві. А зараз давайте послухаємо дзвінок в прямий етер. Нам телефонувала Ніна.
Хочу подякувати Господу Богу нашому за цей дарований день, бо ми завжди маємо можливість приєднатися до нашого радіо, а наше радіо – це наше світло, це наша радість, наше тепло. Це все, що найкраще ми маємо зараз. Через наше радіо ми чуємо Слово Боже і в цьому радуємося. Тяжкі й важкі часи. Просинаєшся, і холодно, і води немає, і світла. Але коли з'являється світло, з'являється така радість, тепло, і наповнюється дійсно на весь день теплом, світлом і радістю. А коли знов зникає це, знову ховаєшся під це одіяло, бо вже вік такий 70 плюс. Але радуєшся, що ти являєшся партнером, що ти завжди приймаєш участь у нашому радіо.
І хочеться сказати, будьте всі партнерами, любіть Бога, любіть наше радіо, наших братів і сестер, бо це велике Боже благословіння. Нас Господь об'єднав для того, щоб ми вмісті служили і щоб ми відчували цю радість, світло, добро і тепло. Дякую вам усім.
Ми залишаємося з вами в цьому ефірі, поки є бодай одна батарейка, поки є бодай один подих. Ми ваша родина, і ми поруч у кожному холодному місті від Чернігова до Чернівців. Тримайтеся внутрішнього світла, воно ніколи не згасне. Обіймаємо, благословляємо і молимось за вас. З любов'ю від команди Світлого Радіо Еммануїл з вами була Галина Волченко.
Скористайтеся можливістю підтримати Світле Радіо через електронні платежі і систему LiqPay. Для цього на сайті svitle.org потрібно натиснути кнопку «Підтримати радіо». Нехай благословить Господь руку кожного, хто дає. Ми вдячні Богу за кожного партнера і слухача.